В'ячеслав Піховшек.
Добрий вечір, Олександр Валентинович. Я б хотів би попросити вас, по-перше, перестати лякати людей от виразами відносно євроінтеграції, антиукраїнськості.
Доброго вечора.
Це просто вже смішно. Обидві сили достатньо багато зробили, багато показали в цих виборах. Обоє працюють в Україні, це тут батьківщина. В мене таке питання. Ви програли вибори. З невеликим розривом, але ви їх програли. Чому б не зробити те, що прийнято робити, і тоді не буде ніяких закидів відносно антидемократизму, відносно антибудь-чого? Ви просто берете і подаєте в відставку. Е, якщо, наприклад, не виходите на роботу, е, ви ж знаєте, як це робиться, е, подаєте в відставку, лягаєте на лікарняний і не ходите на роботу. І, відповідно, інша політична команда реалізовує повністю те, що вона хоче зробити. І ще одне моє питання стосується, мабуть, найбільш резонансної справи сьогоднішнього дня. Є такий, ну, не найкращий день у вашій біографії, сімнадцяте червня минулого року, коли ви сказали, що Лозинський не причетний. Колишній депутат від БЮТ, від якого ви очистилися. Лозинський не причетний до вбивства людини в Кіровоградській області. Ви не хочете дезавуювати ці слова?
Дякую за питання.
Це в Шустер Лайф було.
По-перше, перша частина, я нікого не лякаю. І я просто даю відповідь на питання, які мені задають. По-друге, ви знаєте, я не хотів би, щоб нездатність впливати на політичні процеси, нездатність чесно перемагати, компенсувати нашою допомогою, як ви нам радите, піти на лікарняний, сховатись, відійти в сторону, а може ще допомогти партії регіонів сформувати уряд або сформувати коаліцію. Вибачте, ми не благодійна організація і не будемо допомагати нашим опонентам робити антидержавні якісь речі.
Але ж ви хотіли, щоб ваші опоненти допомагали вам?
Це по-перше. Будь ласка, ви знаєте, коли ми були в уряді, вибачте, це була реальна ситуація, коли ми пропонували входити до уряду всіх, хто вважає себе професіоналом і в умовах жорсткої економічної кризи працювати. Працювати, а не займатися демагогією або займатися, скажімо так, розкраданням державної власності. До речі, коли ми говоримо про принциповість, яка демонструвалась в агітаційних матеріалах під час виборчої кампанії, я можу вам сказати, в чому ця принциповість сьогодні полягає. Ще не сформувавши альтернативний нам кабінет міністрів, ще не маючи, скажімо так, вертикаль повної влади, вже сьогодні вони здатні використовувати силові структури, і уряд вже на сьогоднішньому засіданні, яке відбулося, аналізував ситуацію, зокрема, силові структури на прохання лідерів партії регіонів, зокрема таких як Фірташ, пробують відтягнути у держави титанову галузь і повернути її пану Фірташу, незважаючи на те, що держава все зробила, щоб титанова галузь належала виключно державі і знаходились в державній власності.
А ви подали, ви подали в суд з цього приводу?
Це ж саме я закінчу. Ми не тільки в суд подали, ми подали і в прокуратуру, ми чітко виконуємо свої обов'язки, блокуючи таку можливість. Більше того, ще один приклад. Ті ж самі силові структури, які вже сьогодні зорієнтувались на нового президента, пробують відтягнути у держави в приватну власність Сахалінське родовище газу, одне з найбільших в Україні. От приклади влади, яка ще не має повну вертикаль. Уявіть собі, я закінчу, уявіть собі, що буде, що буде з ресурсами держави, коли вони сформують цю вертикаль.
Міністерство внутрішніх справ також уже, я перепрошую.
Коли, ну, такі приклади, я думаю, як Росукренерго, як е, спроба вкрасти шельф Чорного моря, це свіжі приклади, приклади е, прем'єр-міністра Януковича, його влади, його команди. І ви, пан Піховшек, нам пропонуєте допомогти їм грабувати країну.
Ні, просто відійти в
Ми не будемо це
Пане
сторону.
робити. Що
Turchynov, пане Turchynov.
Щодо Лозинського.
стосується, е, було другого питання.
Так, але маленьке уточнення. М В С також уже зорієнтувалось на нову владу.
Ви знаєте, Ем Ве Ес, на жаль, сьогодні фактично немає міністра внутрішніх справ. Завдяки діям регіонів, партії регіонів в Верховній Раді, ми позбавлені міністра і, безумовно, це не сприяє роботи Міністерства внутрішніх справ.
Зрозуміло. Тепер про Лозинського.
Щодо Лозинського. Що стосується питання відносно Лозинського, який, наскільки я знаю, сьогодні здався органам влади. Ви знаєте, я дійсно півроку тому процитував інформацію, яку я отримав від Міністерства внутрішніх справ. І чітко твердив, що це інформація Міністерства внутрішніх справ, яку я просто озвучив. Коли відбудеться слідство і буде доведена провина Лозинського, я переконаний, що це буде правильно, коли він сяде на лаву підсудних. Але ж для цього є прокуратура, для цього є інші силові структури, і ніхто не буде, скажімо, звинувачувати нас, що ми когось захищаємо. Кожен повинен відповідати за законом.
Олег Базар.
<clears throat> Олександр Валентинович, лякаючи країну узурпацією влади від Януковича, ви пропонуєте інший шлях, шлях анархії, коли президент ваш опонент, в парламенті немає коаліції, у вас немає коаліції, бо ви самі кажете, що ваші потенційні партнери ведуть переговори з усіма, з ким тільки можна. Як в такій ситуації має працювати е, державна машина? Коли президент ваш опонент, уряд е, опонент президентові, е, в парламенті немає більшості. Як голос-, як голосувати той самий бюджет? Як приймати урядові ініціативи? Яким чином? Це ж хаос.
Ви знаєте, хаос – це коли відсутня влада. Хаос – це коли от пан Піховшек пропонує відійти на лікарняний і нехай буде, що буде.
Олександр Валентинович, коли президент,
Оце буде дійсно хаос.
Олександр Валентинович, коли президент і прем'єр зайняті війною, а не роботою, це є хаос.
Ви знаєте, прем'єр і уряд не має бажання ні з ким воювати. Наше завдання – це, безумовно, забезпечити економічне зростання в нашій країні, і для цього є всі передумови. І у нас нема жодного бажання відволікатися на якісь конфлікти, на якісь там політичні розборки тощо. Тобто уряд сьогодні в складних умовах, Витримав те навантаження, яке було в минулому році. І сьогодні, ще раз підкреслюю, є всі передумови для забезпечення економічного зростання. І нам не цікаво вести, проводити якісь конфлікти і протистояння як в межах парламенту, так і в межах інших гілок влади.
Можна, Олександр Володимирович, можна конкретно про передумови? Але можна?
До речі, що стосується балансу влади, ну, вибачте, Україна – це не перша країна в світі, де президент обраний від однієї політичної сили, а уряд може бути обраний від іншої політичної сили. Це і є демократична модель існування країни. Інше питання, коли кожна гілка влади працює на власну державу. Ніхто не буде сприяти, в тому числі і
Але при цьому це, але при цьому цей уряд має в парламенті більшість.
Пане Бажар, дослухайте відповідь.
президенту, ніхто не буде сприяти, в тому числі і президенту Януковичу, працювати проти власної держави. І ми це будемо робити, незалежно від того, де е, ми б не знаходились, в опозиції чи в Кабінеті міністрів. В випадку, коли пан Янукович все ж таки роз, е, зорієнтується на інтереси власної держави, безумовно, тут не може бути жодного конфлікту.
Дякую першому віце-прем'єру України Олександру Turchynov за участь у програмі «Свобода слова».